Національний економічний університет імені Семена Кузнеця відзначив 95-річчя. За майже столітню історію він став одним із провідних центрів економічної освіти України, місцем формування науковців, управлінців та лідерів нової генерації. Історія ХНЕУ нерозривно пов'язана з розвитком економічної науки в країні. Університет зберігає свої традиції, водночас активно впроваджує сучасні освітні підходи, розвиває міжнародне партнерство, науку та інновації.
Ці 95 років пройшли успішно. Наш колектив показав, що він загартований, що він креативний, що він здатен до боротьби і до нових досягнень. І зараз я кажу, з таким колективом у нас в нашому університеті велике майбутнє.
Сила університету в його людях. Тут працюють професіонали, для яких ХНЕУ не просто місце роботи, а справа життя. Саме кадровий потенціал став основою розвитку міжнародного визнання та освітніх досягнень вишу.
Я починала свій шлях як студентка Харківського національного економічного університету ще в далекому 20-му сторіччі. Далі я закінчила аспірантуру, докторантуру і все своє життя я працюю в цьому університеті. Наша кафедра має багато міжнародних програм. Ми навчаємо студентів англійською мовою і, наприклад, за цей рік ми навчили, у нас випустили 700 китайських студентів, які навчались у нас онлайн і отримали диплом з бізнес-адміністрування. Також у нас є програма з австрійськими університетами, це програма обмінів двох дипломів. Тобто у нас така міжнародна англомовна кафедра, яка потужно просуває в університеті міжнародну діяльність.
І ще з 2001 року я була студенткою університету, потім в аспірантурі навчалася, захистила дисертацію. І оце вже стільки років, з 2001 року в цьому університеті. Наш університет з кожним роком стає все більш потужнішим, більш сильнішим. І найголовніше в нашому університеті – це кадри, які сприяють тому, щоб ми добивалися все вищих і вищих висот.
Ювілей університету відзначили у колі поважних гостей. Кращим працівникам були вручені нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, подяки міського голови, почесні грамоти виконавчого комітету міськради та цінні подарунки.
Історично Харків, розвиток Харкова пов'язаний з розвитком освіти, і чільне місце в цьому займає Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця, який сьогодні по праву став центром економічної освіти нашої країни. За ці 95 років ви виховали багато вчених, фахівців високого рівня. Я хочу подякувати кожному науковцям, співробітникам, студентам університету за те, що ви продовжуєте працювати в нашому прифронтовому місті Герої і міцно тримаєте освітній фронт. Вітаючи вас з ювілеєм, я хочу побажати подальшого розвитку університету, всім присутнім успіхів, здоров'я і якнайшвидше працювати всім в мирний час. Слава університету, слава Україні!
Святкову атмосферу для гостей створили творчі колективи Харкова та артисти ХНАТОБу, які подарували глядачам свої яскраві номери і щирі емоції. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.